Доброе утро. Это Укрлайф. Мы начинаем наши прямые эфиры. И гость нашей студии сегодня Ирина Думач. Она представляет Центр гражданских свобод, платформу «Правозащитная повестка дня». Ирина, доброе утро.
Доброго ранку.
И говорить сегодня с Ириной мы будем об изменениях в Конституцию. Ирина, я знаю, что сегодня состоится экспертная, я не знаю, дискуссия, наверное, правильно сказать, на тему изменений в Конституцию. Давайте более предметно расскажите, о чем речь-то будет идти, что вас там в Конституции беспокоит.
Угу.
Чего дебатировать-то по этим всем темам?
Дякую. Сьогодні відбудеться такий правозахисний клуб для обговорення змін до Конституції. В ньому візьмуть участь експерти, правозахисники. І, власне, хочу зазначити, що правозахисники, як правило, більше звертають увагу на розділ права людини до Конституції, але ми розуміємо, що розділ правосуддя – це, напевно, важливіший навіть розділ, я б сказала, на мою думку, тому що це закладає підвалини, як буде працювати судова система, а фактично судова система – це захист всіх прав. Так, і, власне, ми будемо розглядати Конституцію, яка була розроблена Конституційною комісією, а також ви, мабуть, знаєте, що реанімаційний пакет реформ також розробляв свій проект Конституції, і обидва проекти були направлені до Венеціанської комісії, і вже є висновки по цим проектам. Ну і ми, власне, будемо розглядати їх у такому співставленні і, власне, очікуємо найближчим часом. От президент Петро Порошенко заявляв про те, що зміни до Конституції в частині правосуддя будуть прийняті до кінця року. Тому, власне, наша основна ціль – зрозуміти, що є доброго в цьому проєкті, і ми висловимо підтримку цих змін, і що є такого, що в контексті захисту права на справедливий суд буде не зовсім доцільно або погано, і що потрібно змінити.
Ну, давайте тогда сейчас тоже поговорим немножко о таких краеугольных камнях именно вот этих изменений в Конституцию.
Угу.
Что вот вас беспокоит именно в этом проекте Конституции? Потому что и так, честно говоря, мало украинцев вообще продолжает надеяться на справедливый суд, к сожалению, в Украине.
Угу. Угу.
Как вот сделать, чтобы это поменять, и что вас беспокоит вот в этих изменениях?
Угу. Угу. Так, власне, і я мушу зазначити, що цей період, коли ми можемо змінити Конституцію без політичного впливу, без політичних торгів, є дуже-дуже короткий. Можливо, ми навіть вже його і перейшли, і тому, що я маю на увазі?
Это вы сейчас что имеете в виду?
Конституція – це завжди, це фактично основний документ держави, на якому базується вся держава. І Часто конституції пишуться, приймаються в період воєн, в період революції, постреволюції і так далі. І, як правило, є дуже короткий термін, коли Конституція справді може стати виявом народу, і коли починається вже певний політичний торг, і який більше стосується не того, як будуть захищені права громадян в Конституції, а більше який буде розподіл політичних впливів, скажімо так, Конституції. І, власне, це є дуже важливо, тому що взагалі Конституція важлива для кожного громадянина України, бо фактично це є документ, який захищає громадянина від влади. Тому що, ну, така історія, що влада, як правило, перетягує на себе, тобто вона перетворюється з служіння на владу, так, а вона має бути фактично публічним служінням. І, власне, до чого я це все говорю, я назву кілька пунктів, які ми сьогодні будемо обговорювати, і позиції по них будуть вироблятися. Тобто я не представляю позиції правозахисного порядку денного зараз, тільки озвучу те, що ми будемо обговорювати, що може бути цікаво. Наприклад, право на захист. В Конституції, яка пропонується Конституційною комісією, зазначено, що захищати права громадян може тільки адвокат в судах будь-якої інстанції. Ми знаємо, що сьогодні будь-хто, маючи юридичну освіту, не маючи, може захищати свої чи інші права громадян в суді, виступати представником в суді. Ми вважаємо, що це слід обговорити. Є застереження щодо того, що це може бути така свого роду монополія адвокатів на судовий захист і представлення громадян в суді. І, власне, слід зазначити, що ми не вважаємо, що саме робота адвокатури є от найбільшим інститутом, який захищає права людей. Він є важливим.
А почему, например, обязательно адвокаты? Вот в чем тут фишка? Почему? Вот помните, было несколько же судебных процессов, которые в условиях такой странной нашей судебной системы, мягко говоря, позволяли родственникам как-то хотя бы понимать, что происходит, иметь отношение к делу.
Ну, от, власне,
Мы же помним репрессии вот при Викторе Януковиче. И вот масса ситуаций, которые вот наоборот спасала, когда не только адвокаты. Почему сейчас нужно уходить от этого?
це слід обговорити. Ми також вважаємо, що кожен має право захищати себе в суді, і це не залежить від того, чи маю я адвокатське посвідчення, чи ні. Тобто все фактично сходиться на те, щоб отримати адвокатське посвідчення всім. Причому у нас так само держава може представляти інтереси в суді, правильно, і свої інтереси, і виглядає так, що навіть представники держави теж повинні отримувати адвокатське посвідчення для того, щоб виступати в суді.
А вот, Ирина, а в мире вот как эта практика работает?
Тобто,
Там тоже только адвокаты или вот другие люди тоже?
ні, звичайно, по-різному. В багатьох країнах так само кожен громадянин може виступати захисником, незалежно від того, чи він має адвокатське посвідчення. От, тобто ми вважаємо, що це є суттєвим обмеженням права на захист, скажімо так, тому що це стосується прямо доступу до суду. Також наступне, що б я відмітила, це те, про що ми постійно говоримо, і, мабуть, не один раз у вас в ефірі це звучало, це можливість визнання юрисдикції Міжнародного кримінального суду та інших, можливо, міжнародних установ. І, власне, в проєкті Конституційної комісії це зазначено, що Україна може визнати юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, так званого суду в Гаазі, як це в народі більш зрозуміло, так, на умовах, <clears throat> визначеним Римським статутом. І ми вважаємо, можливо...
Можно уточнение?
<clears throat> Так.
Может вызнать, в Конституции написано, или признает?
Угу.
Вот как это обозначено в проекте Конституции?
Угу. Ну, власне, визначено може визнати, Україна може визнати. І я вважаю, що це є більш правильне формулювання, тому що все ж таки держава може в якийсь момент, ну, тобто держава може визнати, а може не визнати. І Конституція – це основний документ держави. І ну, мені здається, що це поспішно було би в Конституції, в основному документі визначати, що ми точно визначаємо Міжнародний кримінальний суд як частиною, я не знаю, судової системи. От. І, власне, це далі продовжується, просто Верховна Рада ратифікує Римський статут і все, немає ніяких обмежень.
А можно потом в обратном направлении, что называется, вот отменить это решение на какой-то период? Вот мы признали, а потом можем, например, обратно проголосовать и не признать. Можем? Есть ли какой-то обратный эффект этого?
Ну, якщо це стосується саме Міжнародного кримінального суду, це визначається Римським статутом. Я, чесно кажучи, не готова на це відповісти зараз, але я думаю, що все ж таки може, держава може відступати. Але це визначено Римським статутом, як це може відбуватися взагалі. От. І, власне, ми би хотіли в цьому контексті обговорити можливість, ми схиляємося, напевно, більше до пропозиції реанімаційного пакету реформ, який визначає більш широку можливість визнання юрисдикції різних міжнародних судів. Ми знаємо, що була ініціатива створення трибуналу по справі малазійського Боїнга. Так? І ну, виходить так, що якщо ми цього не закладемо в Конституцію, ми знову можемо стикнутися із тим, що держава України не буде визнавати такий суд, а не буде визнавати його юрисдикції на території України. Тобто тут є моменти і, можливо, слід розширити, так, можливість. Це другий такий пункт.
А пока вы не перешли к третьему пункту, вот можем мы сейчас буквально 30 секунд, может быть, уделить теме о том, что в отношении событий на Майдане, да, мы же обратились в Международный криминальный суд, и он нам ответил, что не было преступления против человечности.
Так. Угу. Угу. Так.
Да?
Угу.
Вот это было ожидаемо, это, ну, не обеспокоило вас как правозащитника?
Угу.
Вот какая-то реакция была в правозащитном обществе?
Угу. Тут я мушу зазначити, що насправді в пресі пішла ця інформація, що суд не знайшов доказів про злочини проти людяності. Однак от буквально вчора вийшло звернення Євромайдан СОС і адвокатів Небесної Сотні про те, що насправді суд щороку видає такий звіт про стан розгляду справ в суді, де входить справа не тільки України, наприклад, справи Грузії, інших країн, які перебувають на розгляді. І, власне, суд дає проміжну оцінку, тобто ця оцінка не є остаточною, вона є проміжною. І тут важливо, власне, ми покладаємо відповідальність за це на державу Україна, яка не спромоглася надати достатню кількість доказів до сих пір, яка би свідчила про злочини проти людяності. І, власне, в нашому зверненні, яке можна знайти в нас на сторінці Євромайдан СОС, ми також говоримо про те, що ми закликаємо громадян України, особливо з регіонів, які брали участь в Майдані і які зазнавали переслідувань, тортур і так далі, інших порушень прав людини, щоб вони заявляли про себе, і ми будемо з ними спілкуватися, документувати будь-які докази, які можуть бути у володінні людей. Вони можуть бути корисні в доповненні цієї доказової бази. І, власне, зараз ми більше робимо акцент на регіонах, тобто хочемо показати, що це було не тільки в Києві, це було по всій Україні. І власне, суд вимагає доказів про системність порушення, що це не один злочин, це системно. Власне цього вимагає доказова база для того, щоб свідчити про те, що дійсно мали місце злочини проти людяності.
То есть, в принципе, нужно собрать эту базу доказательную. То есть на сегодняшний день прокуратура пока еще этого не сделала.
Так. Так. Прокуратура надала якусь частину документів, звичайно, не можна сказати, що вони не надали, але ми закликаємо прокуратуру більш піднатужитись і доставити всі, всі необхідні документи.
И, извините, последний вопрос. То есть суд может еще продолжить рассмотрение этого вопроса, да?
Так, він розглядає, тобто він...
То есть это пока на этом этапе.
Так, це тільки проміжний звіт, тобто це воно не має жодної юридичної, я б сказала, юридичної сили, так? Тобто це всього-навсього звіт, який свідчить про проміжні результати. І для нас це фактично можливість зрозуміти, що чого бракує і що потрібно додати. Звичайно, це не гарантує, що суд однозначно визнає злочини проти людяності на Майдані. Це все суд виходить тільки з тих доказів, які він отримує. Так, і...
И можно еще вот один вопрос? Недавно появилась информация о том, что Россия готовит иск в Гаагский трибунал о уничтожении русскоязычного населения на Востоке. Вот если знаете что-нибудь об этом, может быть, пару слов, потому что на самом деле это очень важный вопрос.
Угу. Угу.
И, может быть, как-то в Украине это вскользь мы проговорили, но зная, что Россия может быть настойчивой, мягко говоря, в определенных вопросах, вот не видите ли вы здесь проблемы?
Угу. Угу.
Вот Россия же тоже не вызнает действия на самом деле-то этого суда, да?
Ні, не визнає.
Но с другой стороны, если она скажет, что мы готовы вызнать на какой-то период, там вот, да, чтобы, ну вот как мы, например, там же мы вызнали на какой-то период.
Угу.
Вот что тут может ожидать Украину, какие подводные камни?
Угу. Ну, тут мушу зазначити, що це очікувано. Ми знаємо з досвіду Грузії про те, що Росія дуже активно документує злочини і подає ці документи, задокументовані факти, перепрошую, до суду. Власне, специфіка Міжнародного кримінального суду в тому, що будь-хто може подати докази про вчинені злочини до суду. Незалежно від того, громадянином якої держави він є, чи це представник неурядової організації, чи це представник держави. І, власне, Росія, ну, можна так сказати, що користується цією можливістю, подає доказову базу, однак не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. І тут, ну, власне, ми очікували цього, і ми знаємо, що Росія буде подавати. І тут важливо, щоб Україна також документувала злочини, яких є набагато більше з боку Російської Федерації, і подавала їх до суду. Це єдине, що ми можемо протиставити, і ми маємо бути в цьому свідомі, і дуже свідомі, і активні, тому що так, це буде, Росія буде подавати. На основі чого вони будуть базуватися, це вже інше питання. Ми знаємо, ми спілкувалися з колегами з Грузії, які так само представники неурядових організацій, які документували порушення з боку Росії під час грузинського конфлікту і працюють, власне, з Міжнародним кримінальним судом, подавали туди докази. І вони говорили про те, що з Росії було дуже багато доказів подано, але вони не мали такого підґрунтя, як як мають докази зі сторони Грузії. Однак ми будемо бачити, як це буде розглядатися.
А мы вообще собираем такие доказательства? Известно вам что-то об этом или нет?
Ну, ми збираємо, але не в таких масштабах, як це потрібно. Звичайно, що Росія готова до цього, вони знають, вони активно цим користуються.
Отработанный алгоритм, что называется, действий.
Так. Ну, це вимагає від нас тільки більшої уваги до цього питання, тому що міжнародне правосуддя і правосуддя національне в злочинах, воєнних злочинах, злочинах проти людяності, воно є надзвичайно важливе і воно мусить відбуватися для того, щоб в майбутньому це не повторялося. Якщо ми не будемо знати винуватців, не будемо знати, що справді сталося, хто справді винен, чи це українська сторона, чи це сторона Росії. Ми мусимо знати про це, ми мусимо розслідувати кожен злочин. І власне, я вважаю, що це є основна ціль, основна мета.
Спасибо. Ну и тогда вот третий пункт для обсуждения. Вы извините, я вас немножко увела в сторону, но уж больно интересно, я тут сразу по ходу.
Так. Нічого, так, це теж цікаво.
Да.
Власне, третій пункт є теж дуже важливий, я вважаю, і це є така новела в Конституції України, це можливість конституційної скарги в Конституційному суді. Що це означає? Це означає, що якщо держава видає будь-який закон чи нормативно-правовий акт, який суперечить Конституції, я, громадянка України, можу подати до Конституційного суду для того, щоб Конституційний суд визначив, чи відповідає цей закон Конституції України чи ні.
Это кто эту норму предложил ввести?
Ну, власне, це є запропоновано і Конституційною комісією, і реанімаційним пакетом реформ, але в проєкті реанімаційного пакету реформ воно є краще прописано. Там є якісь обмеження по наданні конституційної скарги до Конституційного суду. Зараз можу сказати чіткіше.
Пока вы ищете, сейчас фактически могут только определенное количество депутатов, правда ведь это сделать?
Так, і власне, це
Вот вы улыбнулись. Почему вы улыбнулись?
так, <laughs> тому що, ну, фактично Конституційний суд має функцію тлумачення Конституції, а тут трохи інше.
Что?
Тут можливість захистити себе від будь-якого державного рішення Конституції України. І це є, власне, той механізм, який дає зрозуміти кожній людині, от для чого мені Конституція, як вона мене може захистити. Так, і це...
Поднапряжем Конституционный суд немного, если уж столько у нас сколько граждан напишут?
Так.
Ну хорошо, миллион граждан-то уже напишут, вот практически завтра, я думаю. Ну 500 тысяч точно.
Ну, якщо це, я думаю, що це не буде стосуватися мільйон різних законів, <laughs> але, ну, можуть бути по одному і тому самому закону може бути мільйон людей, які його оскаржать, так? Але це є дуже хороший механізм, і ми мріємо, щоб цей механізм спрацював сповна в Україні, і тому хочемо, щоб він був прописаний якнайкраще. І, власне, сьогодні будемо розглядати, в чому недоліки, і пропонувати їх врахувати. Так. І ще це вже таке технічне питання, напевно, для глядачів це не настільки цікаво, але так само Венеціанська комісія, власне, звернула увагу на реформу прокуратури в частині правосуддя, якби так. І, власне, проект Конституційної комісії не торкається взагалі реформи правосуддя, а проект реанімаційного пакету реформ говорить про якби реформу прокуратури і зміну прокуратури на службу державного обвинувачення. І, ну, воно є значно кращою пропозицією.
А можете простыми словами объяснить простым нашим зрителям, которые не имеют там правового образования, о чем сейчас речь-то идет вообще?
Угу. Ну, власне, йдеться про те, щоб скоротити функції прокуратури, так, із загального державного нагляду за всім до служби з державного обвинувачення в суді. Так? Тобто це так простими словами, не вглубляючи.
Уменьшить полномочия прокуратуры, иными словами.
Так, і якби змінити їх, не знаю, загальний контекст, напрямок до...
Ну, по сути, такие широкие полномочия – это продукт советской системы, я так понимаю, да?
Так.
И это просто уже как пережиток, который, да? И это общая мировая практически, общеевропейская практика, да, вот такое сужение. Угу.
Із позитивних таких моментів, які ми, напевно, будемо підтримувати, це, наприклад, в проєкті Конституції встановлюється повна незалежність судової гілки влади, ані від Верховної, незалежність від Верховної Ради і від президента, що від президента забрано повноваження створювати, ліквідовувати суди, наприклад. Це дуже важливо. І ми вважаємо, що, власне, ця Конституція має створити всі передумови для того, щоб судова влада була абсолютно незалежною гілкою влади. Тому що фактично судова система, вона є наддержавною швидше, аніж державною, оскільки суду доводиться судити державу також. Тому це має бути абсолютно незалежна гілка. Власне, і ми маємо, і в Конституції мають бути закладені всі передумови для того, щоб це була абсолютно незалежна гілка судової влади. І Тут слід зазначити, що є розбіжності між різними експертами і правозахисниками в тому, чи має залишитися судова система в тому складі суддів, який є зараз сьогодні, і з цими.
Имеется в виду количественный состав или?
Я маю на увазі, ну, персональний склад, так, суду, тобто як має відбуватися зміна судової системи, чи зміна тільки на законодавчому рівні, так, зміна гарантій діяльності судової системи, чи зміна повністю суду.
Имеется в виду даже персонали.
Так, мається на увазі, що повністю оновлення складу суду є,
Иным словом, всех судей уволить и назначить новых.
ну, десь так, але не зовсім.
Ну, это я утрирую, да?
Бо наразі ніби нема таких, хто каже, що треба всіх звільнити, так, йдеться про там переатестацію, про якусь зміну, так. І є експерти, які вважають, що цього не потрібно робити, це так само закладає якісь небезпечні передумови, тобто слід створити незалежну гілку, створити всі передумови для її існування. От, тому, ну, є якісь певні розбіжності. Я знаю, що теж одні експерти вважають, що якщо ми залишимо фактично судову систему з тим складом суддів, яка є сьогодні, і надамо їм всі гарантії, то це буде консервування фактично цієї системи судової всередині. Так? І що це є дуже небезпечно.
Ну да, тоже спорный вопрос.
Так, тому це будемо обговорювати і пропонувати.
Когда будете иметь высновки, да, выводы из вашей этой дискуссии?
Ну, я думаю, на протязі 2 днів вони будуть. Я думаю, ми опублікуємо їх і обов'язково будемо розсилати народним депутатам, президенту, представникам Конституційної комісії, всім сторонам процесу для того, щоб для максимальної можливості врахувати ці правки.
Спасибо вам огромное. Спасибо, удачи, хорошей дискуссии.
Дякую вам.
Пришлите, конечно, и нам на Укрлайф результаты, потому что мы же уже теперь зрителям вот рассказали, теперь будем ждать, до чего вы там к выводам каким пришли.
Дякую. Добре.
Хочу напомнить, Ирина Думач была сегодня у нас в гостях. Она представляла Центр гражданских свобод, платформу «Правозащитная повестка дня». Ирина, спасибо вам огромное, удачи.
Дякую вам.
А мы сегодня уж целый день ждем, но уже очень интересных гостей. Оставайтесь с нами.